Такі червоні ріки стічних вод майже щодня потрапляють до протоки. Про екологічне недбальство з боку одного з приватних підприємств міста повідомив наш телеканал небайдужий білоцерківець, який побажав залишитись поза камерою. Дійсно, по вулиці Івана Кожедуба фермерське господарство вивело назовні трубу, з якої тече невідома рідина. До того ж, ця ділянка просякнута сморідом гнилих продуктів. А ось громадський активіст Олег Ставничий наголошує, що такі випадки не поодинокі.
Річку Рут я переймаю з 16 року, її досліджую з 16 року. І зрозуміло, що натрапляв на забруднювачів хімічними викидами. Немає у нас органів, немає установ, які б переймались б річкою, які б карали б порушників. Немає, ну, у нас взагалі і санстанція так не працює, як повинна працювати, тобто вони не досліджують воду. Про екологію я взагалі мовчу, я не знаю в Білій Церкві жодного еколога, який би переймався річкою Рут, річкою Рось. Тобто і інші були забруднювачі, але оскільки, я ж кажу, оскільки немає відповідних органів, які б, скажімо, втручались в цю проблему річки Рут, то і я більше впевнений, що і зараз відбуваються скиди, так як і хімічні скиди, і нечищена каналізація, тобто все це відбувається.
Подібні явища з боку бізнесу мають контролювати відповідні установи, як констатує начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька. Про проблему знають, адже дана труба є власністю компанії «Чудова марка», що займається виготовленням солінь. У такий спосіб підприємство облаштувало ливневу каналізацію.
Ми спілкувалися з власниками цієї території, і виходить, що це у них звичайна лівньова каналізація дворова, і коли вони миють свою територію, звісно, там на цю територію там вони грузять буряки там, чи якусь органіку і змивають, і воно все стікає в протоку. Брали ми аналізи, дійсно воно виглядає жахливо, наче там кровава річка, але по аналізам воно показує, що це просто органіка, нема нічого такого шкідливого, крім цього страшного вигляду.
Під час нашого візиту на воді ми помітили райдужну плівку, піну та каламутні домішки. А вологі сліди, що поруч з трубою, свідчать, скид стоків тут вже давно.
Ми брали аналізи, то нам сказали, що там є невеличкий, але він не настільки шкодить. Да, от з цим треба попрацювати, якраз і про що я говорю, що це недопустимо, що туди повинна стікати вода чиста, дощова, тому що вся лівньова каналізація в місті, вона йде в річку, вона не очищується, немає. Взагалі, я не знаю, в Україні чи є у когось на лівньову каналізацію якісь фільтри чи якісь очисні споруди. Тому ми ще раз під'їдемо, поспілкуємося, може домовимося, що якісь у них там, у них є відстійники. Тобто ми все це дивилися, відкривали, все це у них є. Ну чому воно так попадає, чому вони не прибирають, отак я б сказала, би, територію перед тим, як її помить, то ми про це з ними поспілкуємося. І якщо мешканці бачать, що дійсно йде така вода, хай вони нам дзвонять в центр оперативного реагування, щоб ми вже по факту це побачили.
А ось контроль за якістю води у річці Рось та її протоках на території Білої Церкви має здійснювати ТОВ «Білоцерківвода», але там розводять руками, бо, як зазначила директорка підприємства Тетяна Бойко, коментувати нічого вони взагалі не бачили – ні труби, ні скарг з даного приводу.
Я вам з цього приводу взагалі нічого не можу сказати. У нас на даний момент буває, що до нас приходить, у нас поки на даний момент все нормально. І що я вам прокоментую, я там і що, яке я не бачила.
А чи досліджували ви воду звідти? Бо просто казали, що...
Ні, так ніхто ж не давав її досліджувати, тому то і справа. Що якщо був хоча б якийсь там на аналізи, ми могли сказати, що там які, а хай би там далі шукали. Є же певна комісія у департаменті, яка обстежує, знаходить всі такі незаконні врізки в каналізацію чи випуски, чи ну таке шукають, коли люди підключаються. А є така комісія разом з екологією, ну ніхто нас не викликав, ніхто нічого не відбирав, ніхто нічого не давав.
Водночас, як запевняє директор підприємства Богдан Синевич, труба є виключно зливною, через яку спускають дощову та талу воду з-під снігу. Але іноді під час виробничих процесів у воді залишаються залишки овочів, що й потрапляють у каналізацію. Тож, за словами керівника компанії, яскраво-червона вода утворюється внаслідок фарбування буряковим соком, що не становить загрози місцевій річці.
Це труба, це дощова каналізація, розроблена і змонтована згідно проектної документації, затверджена, яка проектна документація була згідно чинного законодавства. Рідина, яка тече з цієї труби, це талий сніг або ж дощ. Я не знаю, в який період і коли ви знімали і дивилися. А чому вона червоного кольору? Тому що у нас підприємство займається переробкою сирих овочів, і один із овочів є буряк столовий. Ми його переробляємо, очищаємо і за допомогою транспортера шнекового відходи по буряку потрапляють в спеціальний сміттєвий контейнер для органічних решток. І з цього контейнера, оскільки це очистки буряка, витікає Юшка, сік.
Як стверджують екологи та захисники річки Рось, протока вже давно потребує капітального очищення. Крім несанкціонованих стоків з боку недобросовісних підприємців та людей, до неї потрапляє й інше сміття, пластик та пляшки. Тож поки такі інциденти не будуть жорстоко каратись, Біла Церква ризикує залишитись і без якісної річкової води. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.